Дикий кабан у Шодуарівському парку став справжньою сенсацією. Його фотографували на телефони, про нього писали новини і знімали сюжети. Тварина ж на це ніяк не реагувала і далі продовжувала прогулюватись парком. Піймати його не змогли. Тільки через 2 дні вепр пішов на інше місце. Його побачили у селі Гуйва і викликали лісівників.
Вчора близько 11 години до нас надійшов дзвінок співробітників поліції про те, що є повідомлення місцевих мешканців, що виявили кабана.
Лісівники одразу виїхали на місце. Деякий час вони спостерігали за кабаном, щоб зрозуміти, чи тварина не хвора на сказ. Потім почали діяти.
Після чого був здійснений комплекс заходів для стресостійкості тварини. І за допомогою сітки і клітки був відловлений кабан.
Фахівці визначили, що вага тварини близько 120 кілограм, йому лише 2 роки.
Після відлову кабана доставили до вольєрного господарства філії Баранівського лісомисливського господарства, поселено в тимчасовий ізолятор, де двохнедільним терміном ветеринар буде наглядати за ним.
Цей так званий карантин потрібен, щоб перевірити, чи немає тварина якихось хвороб. За результатами обстежень ветеринарів лісівники вирішуватимуть, що робити з кабаном.
Приймемо рішення, чи тварину буде випущено її в природне середовище, а саме лісові угіддя, чи, можливо, краще лишити його в вольєрному господарстві, так як тварина веде себе досить не типово для даного виду і може в подальшому стати легкою здобиччю для браконьєрів.
Ловили кабана усі разом – лісівники, поліцейські, військові та ветеринари. Найважче було не накинути сітку на тварину, а помістити його у клітку. Але із цим впорались. Зараз вепр поводить себе спокійно, його добре годують, тож тварина у повній безпеці. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1.